Тулуза зітхнула з полегшенням. 33 години, впродовж яких тривала операція, мешканці французького міста жили в напруженні. З району, в якому знаходився будинок Мохаммеда Мери, евакуювали всіх жителів. По закінченні операції люди змогли повернутися у свої домівки і забути про події останніх днів, як про страшний сон.
Maintenant qu'il ait décidé
На мою думку, він з самого початку вирішив, що краще померти, аніж здатися поліції.
de se faire tuer, c'était son choix du départ, donc on s'y attendait aussi, quoi.
Ми очікували, що це станеться, тому ми не здивовані тим, як закінчилася операція.
On n'est pas très, très étonnés.
Vous auriez préféré qu'il soit jugé?
Ви хотіли би, щоб його віддали під суд?
Oui, j'aurais préféré qu'il soit jugé.
Так, я цього хотіла б. Коледж Озар-Хатора, що став мішенню нападу Мохаммеда Мери, досі під посиленим наглядом поліції. Майже цілий тиждень навчання у ньому скасовано.
Sentiment de satisfaction, très clairement.
Я відчуваю полегшення і радий, що все закінчилося.
Aujourd'hui, nos enfants peuvent retourner à l'école, sachant que ce fou a fini de nuire.
Наші діти нарешті зможуть повернутися до школи, знаючи, що цей божевільний більше нікому не завдасть шкоди. Я думаю, всі радіють з цього, каже батько школяра коледжу.
Très franchement, très satisfait.
Викреслити з пам'яті події останнього тижня мешканцям Тулузи навряд чи вдасться. Французьке місто шоковане холоднокровним убивством равина і трьох учнів коледжу. До будівлі школи щодня приходять десятки людей з квітами, свічками та іграшками.